Вітаю, друзі! Сьогодні на продажу Honda Dio AF-62, чотирьохтактний скутер, карбюраторний на повітряному охолодженні. Скажімо, один в один брат Honda Dio 68, але відмінності між цими двома модельками 62 і 68, хто не знає, це всього-навсього от, електронний вприск, тобто інжектор або карбюратор. Тут у нас версія карбюраторна, от 62. Візуально вони однакові. <clears throat> От, але 68, скажімо так, якщо б не вдаватися в деталі, більш економна і трошечки цікавіше їдеть. А так, в загальному і та, і та моделька якби гарний вибір. Так, задня гума у нас стоїть Michelin. Michelin, хто як вимовляє. От по протектору тут залишок в районі 60%. От, до речі, що особливе, колеса не фарбовані, залишились в оригінальній фарбі. От колеска я не чіпав. От оригінальний амортизатор. А от далі. От бачите, як колесо виглядає, навіть не поржавіло колесо. Тобто скутерочок десь зберігався в гарних умовах. От розмір гуми 80 на 100 на 10. Ну, я би радив трошечки вище поставити, буде краща максимальна швидкість. Так як 62, 68 більше там 52-55 їхати не сильно бажають. А так в загальному дуже гарний апарат. От, в нього доволі величеньке сидіння. Можна вдвох, в принципі, сісти без проблем. В тому то і плюс цієї, скажімо так, модельки. Ключик один оригінальний в комплекті йде. Сидіння також оригінальне, до речі, в колір карманчика і так далі. Так гарненько воно зроблено в тон пластику. Під сидінням все в ідеальному стані абсолютно. Бак чистесенький, не ржавий, без дефектів взагалі. От, виглядає все дуже гарно, при тому, що скутерочок, ну, геть не вчорашній, в районі 20 років цієї модельки. Дивіться, в якому стані замочок запалювання, тобто не зачуханий і так далі. Так, ліва частина пластика без дефектів, без ніяких там, скажімо так, подряпин і так далі. По пластику взагалі скутерочок виглядає як новий, що по глянцевій частині, що по матовій, все чистенько, все в чудовому стані. І є, бачите, такий гарний карманчик, є гачечок для якоїсь сумочки, кульочка. От по ручках залишились оригінальні ручки, дивіться, живенькі вони, не зачухані. От 0,450. Скоріш за все, так по досвіду я вам скажу, Я думаю, що це всього-навсього 10 тисяч пробігу, тобто 10 400. Він на оригінальних варіаторах, ремнях і так далі. Єдине, що по заміні було зроблено, це гофри на вилку, оці резиночки, хто не знає, і акумуляторна батарейка. Все. Так, в загальному дуже гарно виглядає скутерочок. Коричневий перламутровий колір, величенький, величезний кошик, в який можна на базарчик поїхати, купити всякі потрібні смачні речі і довести їх додому без ніяких питань. Є і під сидіння місце, і кошик, до речі, практична штучка, я вам скажу. Бабський такий варіант, але дуже, я вам скажу, і для чоловіків непоганий скутерочок. Так, передня гума у нас також Michelin 80 на 100, так само по розміру однаковий. От, і, як я й сказав, колеса залишились в оригінальній фарбі. От. Це якби рідкість для скутерочків, яким в районі 20 рочків. От спереді все добре. Є дефекти по кошику. Одна полосочка, бачите, десь проламалася десь. Чи впали, чи чухнули десь. От є подряпинки на кошику. Я їх потім заберу. Скажімо так. <clears throat> От, по 10.06, до речі, ще не самий старий скутерочок. Або 10-й рік, або 6-й. Ну, скоріш за все, 6-й. 6-го року у нас 62-га. Тобто повнолітня, гарна, красива модель в чудовому стані по пластику і технічно. Гарненький скутерочок. Так, заведемо, послухаємо. Трошечки я би додав холостий хід, так як дуже-дуже він легенький, хоча якби працює, але я би трошечки додав. Я це зроблю, звичайно, після тест-драйва, так як не брав з собою викруточку. Це нормальне явище, плюс-мінус після чистки карбюратора. От, оберти, звичайно ж, зразу так не вгадаєш, і воно все на ходу, на прогрітий скутерочок виставляється. Працює настільки тихенько, навіть не чутно.
Двигунчик дуже гарно працює, ніяких зайвих ні звуків, ні питань я не чую. Поворотнички всі працюють, все моргає, габаритний вогник горить. Так що по електроніці також немає, в принципі, ніяких питань. І як завжди, улюблена моя рубрика непрацюючий або ближнє, або дальнє світло. Ну, це я, звичайно ж, відремонтую. Так, ну що, прокатаємось, як він біжить. До речі, повністю все працююче на скутерочку, всі механізми, всі кнопочки, пімпочки і так далі. З лампочками, я вам скажу, це абсолютно така історія, яка постійно виникає, або ближній, або дальній перегорів. Лампочки, в принципі, продаються в будь-якому магазинчику і без проблем вони замінюються. Коштують вони там в районі 20, 30, 40 гривень максимум. От. В загальному непоганий скутерочок. Нагадую, що я з ростом в районі 1,90 м, 1,88 м, здається, був колись. І 90 кілограм з чимось там вагою. І, в принципі, от мені зручно на цьому скутерочкові їхати, достатньо місця для ніг. І, в принципі, я б ще й когось навіть, мабуть, ззаду посадив і можна було б поїхати без проблем. Так, вилка передня працює, але, скажімо так, хотілося б краще, конструктивно, щоб її зробили, але, звичайно ж, тоді була б техніка дорожча. Попробуємо, скільки їде наша 62-га.
Так, не біжить вона навіть 50, 48 їде. Треба подивитися, в якому там стані ремінчик. Я його розбирав, ставив, можливо, трошечки підзношений. Тут максимально в районі 52, 53, 55. Тобто, якщо ремінь у вас всього-навсього на відсотків 10 там зносився, і максимально от вам і результат там на 5 кілометрів нижча максимальна швидкість. Хоча, скажімо так, в природі ці скутери не повинні їхати більше, ніж там 35-40 кілометрів. Для цього японці придумали отаку лампочку, яка називається Speed, тобто перевищення швидкості, коли ви їдете більше 35 км, там 30 на годину, вона, звичайно, моргає і попереджує, що ви, скажімо так, підзбавили свій швидкісний режим, щоб зберегти ресурс двигуна і так далі. Тобто, якщо ви хочете на техніці їздити, як японці, по 50, по 100 тисяч без ніяких ремонтів, без ніяких капіталовкладень, звичайно ж, рекомендується там 35 до 40 швидкість. Це якби подовжить, звичайно ж, ресурсик двигуна. А так, в загальному, він не колупаний, живенький скутерочок. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, звертайтеся.